Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. Вранці наш Любчик прокинувся і побіг привітатися з сонечком. Він вибіг з хатинки і помчав по стежці. Але раптом побачив білі крила. Любчик спитав: «Пан півень, це ваші крила?» «Ні», – відповідала поважна птиця. «Лісові пташки, це ваші крила?» «Ні, ні, ні», – відповідали пташки. Тоді мишеня взяв крила і побіг далі. Прибіг до великої печери. Зайшов туди. Там було дуже темно і холодно. Мишеня почула, що хтось плаче. Він підійшов ближче і побачив Янгола. Янгол лив сльози, і навколо нього був лід. Любчик запитав: «Чому ти плачеш?» Янгол відповів: «Колись я дуже хотів допомагати людям. Мені їх так шкода. Часто шкодував і плакав, коли бачив, як вони страждають. І один чоловік сказав мені, що сльозами гору не допоможеш. Тоді я викинув крила і сховався в печері. Тут так холодно, що мої сльози перетворюються на лід. А вчора я заглянув у ваше віконце і милувався, яка у вас гарна сім'я. Мені стало так самотньо. Любчик віддав крила Янголу, подивився йому в очі і промовив: «Якщо ти дуже хочеш допомогти, то допоможеш і сльозами». І в цю мить вони почули, що сильно кричали люди. Вони вибігли з печери і побачили, як горить поле з пшеницею, тому що літо було дуже спекотне. Люди бігали і не знали, що їм робити. Тоді Любчик крикнув Янголу: «Печера повна твоїх сліз! Якщо їх розтопити, вони перетворяться у воду, і вода погасить вогонь».
У печері потрібно вибити великий камінь, щоб туди потрапив промінь сонця і розтопив лід твоєї печалі. Янгол вдів крила і як махнув, що печера розкололася надвоє. Любчик заголосив: «Сонечко, сонце моє, допоможи!» Тоді сонечко своїм теплом розтопило сльози, як Господь розтоплює серця людей. І потекла ціла річка, і погасила вогонь. Люди дуже раділи, і коли подивилися вгору, то побачили Янгола, але не побачили мишеня. Так цю річку і назвали «Сльози Янгола». Ця річка тече зараз у кожній людині, яка любить Бога і людей. Любчик побіг додому. Матуся дуже хвилювалася. Побачивши сина, вона сказала: «Де ти був, Любчику? Ми з батьком шукали тебе». Малюк прошепотів: «Матуся, я Янгола бачив». Вона посміхнулася і промовила: «І в мене є Янгол». «А де?» – здивувалося мишеня. «Це ти, моє добре серце. Вечеряй і засинай, радість моя». Коли мишеня заснуло, у вісні до нього прийшов Янгол і промовив: «Тепер і в тебе, Любчику, є свій янгол-охоронець. Дякую тобі, друже. І ви засинайте, мої друзі, і ви бережіть і любіть свою родину».